Підтримувана програмою розвитку ООН, мережа робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості – це приклад єднання небайдужих людей. Попри війну та багаточисленні перешкоди, мережа свої роботи не припинила і продовжує допомагати громадам, які залишилися у вирі бойових дій.
Увага! Повітряна тривога!
Про те, як відбувається організація діяльності гуманітарного штабу, який став логістичним хабом для громад Донецької області, нам розповів Сергій Пронкін.
Напевно, як і більшість українців, я спав вдома. Я прокинувся від е, одного з прильотів, яке було е, дуже близько до Дружківки, до житлових кварталів. Я взяв телефон подивитися, ну що ж таке сталося. І перше повідомлення, яке я побачив, це повідомлення мого друга з Греції, з яким я працював вісім років тому назад. Сергію, що у тебе? Я бачив по телевізору, що розпочалася війна. Спроба виїхати вона була, але вона була направлена на те, щоб вивезти родичів. Не зовсім було зрозуміло, що робити, як жити далі і кому допомагати. А для того, щоб якось так впорядкувати думки, знадобилося десь приблизно тиждень. Співпраця вона розпочалася, звісно, що до війни. І наша громадська організація була одним з таким драйвером, який допомагав запустити процес робочих груп саме у Дружківській громаді. І дуже багато членів та працівників нашої організації є членами цього консультативно-дорадчого органу. Ну, тому що ми бачили, що це реальна можливість вплинути на безпекову складову громаді, на складову соціальної згуртованості, і це інструмент, який допомагає об'єднуватися зацікавленим сторонам і робити громаду краще. Декілька проєктів, які в плані громадської безпеки нам вдалося реалізувати. Один із них – це створення зеленої кімнати в приміщенні Дружківської поліції. Ще один – це створення ресурсної кімнати на базі Державної пожежно-рятувальної частини, яка знаходиться у Дружківці. Нам вдавалося Дружківці там, з Вугледаром працювати над навчанням дітей з точки зору того, як треба поводитися у небезпечних ситуаціях. Ця співпраця вона завжди була. Ми збиралися до війни на такі спільні нетворкінги для того, щоб обговорити безпекові ситуації в наших громадах, можливо, випрацювати якісь там плани на майбутнє і зробити так, аби, розвиваючи кожен свою громаду, ми тим самим розвивали Донеччину, Луганщину і тим самим розвивали всю Україну. І останній, який вдалося реалізувати, це створення такої мережі камер відеоспостереження у Дружківській громаді та розробка міської цільової програми «Дружківка безпечна громада», щоб вона була таким масштабним таким явищем і можна було працювати вже з розумінням стратегічним.
А щодо робочої групи, я, як і багато інших активістів Дружківської громади, член робочої групи, який має там право голосу, має право а, обговорення чогось і прийняття а, спільного такого колегіального рішення. З початку війни, коли там говорити про якусь діяльність вже було не на часі, як я казав, то трансформувалася моя діяльність на керівника цього гуманітарного штабу. І з першого березня на базі нашого офісу громадської організації вже ми розпочали створювати громадський гуманітарний штаб. Зрозуміло, що якісь такі маленькі локальні низові ініціативи потрібно об'єднувати, тому що потрібно якесь таке приміщення, центр прийняття, назвемо це, рішень, да, на такому, на громадському рівні, для того, щоб цю допомогу вже розповсюджувати по всій громаді. Ну, ми от запартнерились з координаційним штабом волонтерів Дніпра, в приміщенні яких ми сьогодні <laughs> знаходимося. І теж розпочали таку колаборацію, співпрацю, така спільна синергія, вона завжди допомагає, тому що є ті, хто такі центри, які знаходяться за межами нашої області, вони мають змогу акумулювати допомогу. Але треба розуміти, що великі центри, їм важко працювати в маленьких містах, в маленьких селах, і завжди треба шукати таких локальних партнерів. А є частина нашої команди, яка не виїхала, і ми продовжуємо працювати у Дружківській громаді, виступаючи такими локальними партнерами для великої кількості міжнародних партнерів, фондів, які хочуть і продовжують свою гуманітарну місію в Україні. Залишилися люди, яким потрібна допомога. В нас є можливість ресурси в громаду приносити, залучати. І поки що є можливість працювати з ризиком, але працювати ми маємо працювати, тому що хто, якщо не ми, да, будемо це робити. Я по життю оптиміст. Вчора проголосували статус кандидата України до членів Європейського Союзу. Сподіваюся, це такий дуже добрий знак до того, що в нас буде дійсно демократичне європейське майбутнє. Разом ми можемо більше.